Ми планували свій день, що це буде наш якби обичний робочий, скажімо так, день. Всі повстають, буде прекрасний ранок, всі будуть займатися своїми, скажімо так, справами, обов'язками. Ну, але бачите, так сталося.
Олександр Чорновол майже 10 років працює у Давидківському лісництві. І 24 лютого саме ця структура опинилась майже один на один з ворогом.
Всі прокинулися від вибухів. Тобто від вибухів окупантів, які, скажімо так, наступали, і ми вже розуміли, може не повністю розуміли, але що це війна, тобто, що це велика біда.
Потрібно щось робити. Таке рішення прийняв для себе Олександр. Про втечу ніхто навіть не думав.
Почали виганяти техніку, забирати документацію, забирати, скажімо так, людей, які мали бажання виїжджати. Ну і багато чого, скажімо так, іншого.
Спочатку, згадує Олександр, люди не розуміли усієї загрози і не хотіли залишати своєї рідної оселі. Згодом це ускладнило ситуацію, бо окупанти, які вже зайняли села, не випускали місцевих. Та провести евакуацію села Давидки таки вдалося. І саме вона до сьогодні залишається найемоційнішою згадкою для чоловіка.
Всі поділили там ГСМ, в кого який був, попричіплювали, скажімо так, якісь там транспортні засоби до машин, що вони, може, раніше їх і не причіплювали, людей забрали всіх. Тобто настільки люди згуртувались, настільки люди з'єдналися і виїхало все село. От і коли я цих місцевих, їх, скажімо так, рашисти випустили, а вони ж далі не розуміли, куди їхати. Ліс заміновано, дороги завалені. І вони не розуміли просто далі, куди рухатись. І коли я виїхав, скажімо так, їм напроти їх забирати, майже під кацапські позиції, то мене переповнювали емоції, що наскільки люди молодці, що вони так, ну, класно поступили, що всі виїжджали. Така історія. І коли вже їх завели, скажімо так, на територію, яка контролювалася нашими військами, то есть вони настільки, ну, емоційно себе вже весело, скажімо так, вели, ну вони вже розуміли, що да, небезпека є, але вже не настільки велика небезпека, яка їм загрожувала раніше. І от для їх цей було подолати шлях, скажімо так, виїзду. Вони всі розуміли, що може, що хоч може статися, тобто, що можуть їх там рашисти не випустити, що можуть там, не дай Бог, підірватися, ну, всяке. А коли вже вони, скажімо так, оцей шлях подолали, ну, настільки люди були Ну, задоволені, веселі, скажімо так.
Разом зі своїми побратимами лісничий, знаючи усі стежки та місцевість, проводили розвідку для наших військових.
На той момент ніхто, крім нас, крім працівників, крім моїх друзів, хлопців, краще ситуації не володів в цій місцевості, конкретно в цій місцевості. Ну, по тій причині, повтораюся, що ми дуже добре знаємо місцевість, тобто ми знаємо майже тут все, тут вузли, позиції їхні, ми, скажімо так, як для місцевих, якщо розумієте, це в місцевих є там свої там урочища, угіддя, так і так вони називаються. І ми розуміли, до якого квадрата прив'язатись, до якого що сказати, що, як правильно, ну, це все ж наше.
Одного разу за допомогою даних, котрі передали хлопці військовим, вдалося знищити ворожий БТР, чим забезпечили відхід наших захисників на безпечні позиції.
Розуміли, де можуть вони зайняти позицію. Зі слів місцевих, хтось виїжджав, хтось заїжджав, хтось вийшов, хтось комусь там передавав якусь звістку, якусь інформацію. Тобто різні, скажімо так, джерела інформації, все це черпали, все це і контролювали це все, якби розуміли, де що знаходиться, скільки техніки, скільки примерно там чоловік особового складу, де що знаходиться, де що стоїть.
Олександр – один із тих, хто допоміг запобігти ядерній катастрофі. Коли окупанти зайняли Чорнобильську АЕС, лісничий був тим, хто забезпечував доступ енергетиків на станцію, аби не допустити свавілля росіян.
Ця ж історія, скажімо так, з ремонтниками, які відновлювали лінію електропередач. Я їх проводив, ну, теж хлопці молодці, хлопці-патріоти, хлопці, не кожний би пішов на такий вчинок. Вони, ну, пішли, скажімо так, з військами Російської Федерації, з окупантами на контакт. Тобто вони їм пояснили, що якщо ми не відновимо лінію електропередач, то повториться 86-й рік, що тут будуть непереливки не тільки нам, а ще будуть непереливки і вам. І вони ж, кацапи, розуміли серйозність ситуації, то і запустили їх. А ми, якби, я з хлопці, проводили їх лісами, тому що ніхто, крім нас, краще в замінуванні доріг, в проїзній частині цих доріг користувалися тільки лісовими дорогами. А це весна, закінчення зими, це весна. Ну, не по всіх, скажімо так, дорогах могла пройти техніка. Ну, ми розуміли, як її краще провести, куди її краще провести, щоб вона дісталася, скажімо так, до до місця.
Керувала Олександром, зізнається, любов до батьківщини, бо це ж рідна земля та громада, яку до останнього потрібно захищати. За свої дії в серпні 2022 року Володимир Зеленський особисто вручив лісівнику орден за заслуги третього ступеня. Однак сам чоловік героєм себе не вважає.
Я розумів, що я зробив, може не багато, але я зробив щось. І хлопці, які були зі мною, теж приклали немало, скажімо так, зусиль. Але на фоні того, що тої ситуації, яка зараз в країні, то так, знаєте, то есть, багато людей роблять, може, і більше. Може, і більше. Ну, теж, скажімо так, хлопці, патріоти, майстри своєї справи. Так, звісно, переповняли емоції, звісно, переповняла гордість, скажімо так, що мене виділили, то є, що мене помітили.
Найважчим за цей час для Олександра видались новини про втрати. Втрати колег, знайомих та друзів. Першим ділом після деокупації разом з побратимами чоловік вирушив дізнатися, як там люди, визначити потреби та допомогти.
Побачить їх, зрозуміть, як вони, що вони. Ну, ніхто ж не розумів на той період, чи вони взагалі, вибачаю за відвертість, живі. Тобто, чи вони взагалі живі, да. Оце саме більше цей, скажімо так, момент нас цікавив, да. А коли зайшли, зрозуміли, що з людьми більш-менш все добре, що, то є, що люди, ну, як мінімум, всі люди цілі і більш-менш здорові. Ну, а позиції там їхні, ці, скажімо так, вчинки, які вони робили, ну, підкреслює, що це не люди, це якісь незрозумілі, скажімо так, істоти, чи як їх назвати. То есть, там, де вони живуть, там вони смітять, взагалі такі всякі якісь там, у місцевих позабирали техніку, просто заради, я так розумію, якогось свого там вдоволення, порозстрілювали неї, ну, то есть, одним словом, варвари.
Минув рік після тих подій. Зараз громада більш захищена, повертається до життя. І спостерігати за цим Олександру надзвичайно приємно. Вірить, у нас все буде добре.
А Україну далі чекає перемога і чекає світле майбутнє. І ми повинні всі, всі в це вірити, і це настане неодмінно. Це лише питання часу.
Катерина Волкова, Роман Орлов, телеканал СК1.